А далі в ось ці дві ми проходимося просто голочкою без бісеру, щоб піднятися на новий кутик. Повторюємо так ще два рази до тих пір, поки не отримуємо ось такий елемент. Наступний крок – це треба зробити такий самий елемент, точнісінько, і будемо вшивати фурнітуру. Беремо гвіздочок, він у мене діаметром п'ять міліметрів, але ви можете сміливо брати і вісім. З'єднуємо їх і будемо зшивати. Зшивається дуже просто, ми будемо проходитися в ось ці дві пари бісеринок догори і потім донизу. Далі ми будемо йти по всій сережечці і також вшивати, зшивати її донизу в ось цих бісеринках і доверху, обкручуючи ниточку навкруги бісеру. Так нам потрібно пройтися по всій, повністю по всій сережечці, відрізати ниточку і все готово. Ось, і з'єднуючи, експериментуючи з різними кольорами.